Всім привіт, це ігри до столу. У цьому відео я хочу поговорити про створення цікавого персонажа для D and D чи будь-якої іншої настольної рольової гри. Одразу зазначу, що я не буду говорити про оптимальні білди, гайди по класах і таке інше. Я хочу зупинитися саме на рольовій складовій персонажа. Також варто зауважити, що не в кожній грі потрібно створювати глибокого драматичного персонажа. Для всього є час та місце, але якщо ти збираєшся грати довгу кампанію і хочеш побудувати цікавого персонажа, сподіваюсь, ці поради стануть тобі в нагоді. Двічі подумай перед тим, як створювати умовного вовка-одинака, який звик до самотності, не працює з напарниками і взагалі один в полі воїн. Звісно, у самому типажі такого персонажу нема нічого такого, це матеріал, з яким можна працювати. Але для цього гравець має чітко розуміти, що він робить. D and D та інші настільні рольові ігри – це групові ігри, тому ви граєте з іншими людьми за одним столом. І ви граєте разом, отже, вашому одинакові доведеться грати у команді. І краще ще на етапі створення персонажу подумати, чому він взагалі приєднався до партії. Звісно, майстер дасть якусь мотивацію на початку кампанії, але це не має перетворюватись у рутину, що ви з вашими гравцями кожну сесію купу часу витрачаєте на те, щоб придумати, а чому ваш одинак має залишитись з партією. Чи взагалі якусь мотивацію йому постійно придумувати. Подумай про ці причини заздалегідь. Обговори їх з майстром, з іншими гравцями, на сесії нуль чи може навіть до неї. Може хтось із партії твій старий друг, чи ти комусь винен. Обдумайте, як цікаво обіграти те, що такий крутий одинак е, ходить із партією. У самому процесі обговорення цього може народитись якийсь новий цікавий концепт або прикольна ідея для відіграшу. Але б загалом я б не рекомендував одинака як твого першого серйозного рольового персонажу. Але все, звісно, у твоїх руках. Наступне, добре подумай, чи концепт, який ти придумав, це насправді основа персонажа, чи це просто якась його риса. Що я маю на увазі? Наприклад, ти придумав собі хтивого мачо барда, бо давно хотів, бо це весело, будь-які причини. У самому по собі клишованому персонажу нема нічого поганого. Проблеми з'являються, коли ти не розумієш, що з цим робити. І головне, це не має бути визначною рисою твого персонажа. Це як сказати, що я придумую страву, яка буде гостра, і на цьому зупинитися. Тому думай одразу, як він дійшов до такого. Я взагалі-то підслухав чудові два питання від одного з зарубіжних D and D майстрів ютуб-блогерів, які вони пропонують задати самому собі, щоб розвинути персонажа, розвинути концепцію персонажа. Чому ти хочеш грати цим персонажем? І друге питання, чому іншим гравцям за столом буде цікаво грати з твоїм персонажем? Пошук відповідей на ці питання, безперечно, направить твої думки у потрібне русло. Повертаючись до прикладу з бардом.
Чому він такий? Може, він син вельможи, який звик робити все, що йому хочеться. Може, він навпаки був у дитинстві дуже зажатим, не міг спілкуватися, але через музику він поборов свої комплекси і став сильним мачо, і тепер компенсує те, чого йому не вистачало, коли він був молодий. Чи може він насправді щиро закохується кожен раз? Ці три варіанти призводять до одного і того самого результату, але ролеплейно вони будуть виглядати по-різному. І ці моменти будуть запам'ятовуватися більше, ніж сам факт звабленої офіціантки. Взагалі, створення бекграунду я вважаю одним з найцікавіших і найважливіших моментів у створенні персонажа. До речі, в мене є ціле відео, яке допомагає розібратися, як можна використовувати інструменти, які надає нам D and D п'ятої редакції, для створення бекграунду. І я певен, що їх можна використовувати для запуску твоєї фантазії навіть у будь-якій іншій системі. Звісно, воно більше не буде давати ігромеханічних бонусів, але допоможе створити тобі цікавий концепт. Посилання на відео ось тут і десь у описі. І ось ще кілька питань, які варто задати собі при створенні персонажу. Наприклад, чому він взагалі пішов у пригоди? Що він полюбляє? Дуже часто гравці концентруються на речах, які їх персонаж ненавидить. Наприклад, я ненавиджу гоблінів, бо вони напали на моє село. І забувають про прості приємні речі, якими їх персонаж насолоджується. Наприклад, може він обожнює сметану із полуничним варенням. Чому він це полюбляє? Що твій персонаж не любить? І я не про кровних ворогів, я про якісь прості речі, там, я не знаю, рудих коней. Чому він їх не любить? І це не мають бути пафосні відповіді, тому що руді коні затоптали моїх батьків, коли мій дядько скинув їх прямо у табун під копита. Це може бути щось звичайне, але це підкаже, яким має бути твій персонаж. Може, рудий кінь був у пана того села, у якому ріс твій персонаж, і той пан був рідкісний мудак. Хм, може, це покаже, що твій персонаж із вайбами Робіна Гуда? Ні, не подобається. Може, хай він не любить рудих коней, бо він працював на фермі, і йому ці руді коні так остогидли, що він просто дивитися на них вже не може. І не хоче згадувати про своє сільське минуле. Ти обмежений лише своєю фантазією. Отже, якщо підсумувати, не зупиняйся на концепті. Завжди думай про причини, які привели твого персонажа до того, ким він є зараз. Далі, не обов'язково одразу прописувати детальну backstory на десятки сторінок із детальною автобіографією. І тим більш не варто вивалювати це все на інших гравців на першій же сесії.
По-перше, в них і так буде багато інформації, яку треба буде переварити, і щось може загубитися. А по-друге, ти із часом, коли ти почнеш розуміти свого персонажа краще, можеш придумати якісь нові цікаві деталі. Ну і також, якщо все не надто детально прописано, ти залишаєш майстру простір для маневру, щоб щось цікавеньке додати у твою backstory і прив'язати це до твоєї теперішньої кампанії. Чудовим прикладом розвитку backstory під час кампанії є Сем Рігел, один із акторів Critical Role, зі своїм персонажем Нот із другої кампанії. У якийсь момент вона відмовилась іти у воду, і це було піднесено як жарт. Це вилилось у кумедну ситуацію. Але потім Сем вирішив, що у Нот має бути підґрунтя для цього страху води. Тому він вирішив, що колись давно вона втопилася, але її повернули до життя, і тепер вона дуже сильно боїться води. І той минулий жартівливий епізод з водою став глибшим і запам'ятався більше, адже він згодом підв'язався під драматичну історію цього персонажа. Далі, переконайся, що твій персонаж не бісить. Це окей грати мачо бардом. Не окей, якщо партії через це кожної сесії доводиться витягати тебе із халепи. Звісно, все залежить від тону кампанії і як всі на це реагують. Якщо всім від цього весело і всі радіють, то, звісно, нехай продовжуй. Але якщо ти починаєш помічати, що це когось дратує, краще передивитися концепт. Загалом, якщо концепт твого персонажу передбачає створення постійних проблем для партії, це є червоним прапором, і варто його передивитися або як мінімум обговорити з майстром і іншими гравцями. І, до речі, я кажу це на всіх своїх відео про настільні рольові ігри і скажу тут. В принципі, спілкуйся зі своїм майстром та іншими гравцями. Ви, як дорослі люди, у цьому всьому разом і маєте обговорювати свої очікування, свої відчуття від того, як все відбувається, чи все вас влаштовує у грі. Хорошою ідеєю є створення персонажів разом із гравцями та майстром. Я саме про рольову частину. Таким чином, деякі ваші персонажі можуть мати спільну backstory і одразу бути знайомими, майстер зможе накинути одразу якісь додаткові ідеї, і в цілому йому буде легше інтегрувати ваші backstory у кампанію, чи просто прив'язати до ігрового світу. Ну і наостанок розберись з ігромеханічним аспектом свого персонажа, того класу, який ти обрав, раси тощо. Звісно, я не кажу про те, що ти маєш створювати максимально оптимальний білд, який є S-тіром по рекомендаціям, який вже розписаний по блокам, і всі знають, що це най-най-найефективніший. Ні, звісно, цього не треба робити, але ти маєш розуміти, як загалом твій клас і раса працюють. Твій персонаж має бути життєздатним, бо якщо це буде щось, що не сильно спроможне у ігрових, ігромеханічних ситуаціях виживати, робити те, що треба, це може бути проблемою.
Звісно, якщо всі інші аспекти твого персонажа на висоті, всі його обожнюють, то можна трохи підзабити на ігрову механіку, але я б не радив. Тут часто виникають коменти на кшталт: ну, для мого персонажа ці абілки не дуже підходять, бо він такий, а ці абілки якісь більш злі, а мій персонаж більш добрий. Я б сказав, що будь-яку абілку, будь-яку магію можна прив'язати до будь-чого. Це можна зробити простим рескіном. Я не думаю, що знайдеться хоч один адекватний майстер, який заборонить рескін, якщо він не впливає на ігромеханічну частину і вписується у світ, і скаже: ні-ні-ні, тільки так, як написано в книзі, ні в коєму разі не можна додавати нічого від себе. Це було б дуже дивно. Навпаки, я впевнений, що майстер тільки зрадіє від такої креативної інтерпретації. Придумай, як він навчився такої магії чи тої абілки, яку ти оброблюєш. Головне пам'ятати про здоровий глузд і загальний тон вашої кампанії. Отже, сподіваюсь, ці поради допоможуть тобі створити цікавого персонажа. Це були ігри до столу. Став лайк, якщо це відео виявилось для тебе корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші відео із порадами, як грати чи водити D and D та інші настільні рольові ігри, інші відео про настолки і бувай!